Вітаю всіх на моєму каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу вам показати, до яких розмірів виростає шипшина в природньому такому стані. Ось зараз ми бачимо її поряд зі старою яблунею. Обидві вони мають діаметр та висоту десь метрів 5. Будемо позбавлятися цієї шипшини. В цій зоні я планую город. Ось лівіше вже видно ниткою, ми так позначили, це буде зона галявинка для газону. З цієї сторони я вирішила створити таку кам'янисту зону, рокарій, гірки. Ну, ще я так не визначила, що це буде. Прийдеться нам тут вирівнювати землю, бо тут видно такий досить такий великий схил в сторону цієї яблуньки. В цій зоні я залишу плодові дерева, хочу поєднати їх з декоративними кущами, щоб створити такий зелений масив. На задньому плані ми бачимо сусідське подвір'я, досить таки доглянуте. Дуже мені подобається, що немає глухого забору і виглядає це як продовження нашого саду. Ну, дуже я цим задоволена. Я полюбляю більш такі декоративні, яскраві кущі та дерева. Менше мене приваблюють квітучі, тому дуже багато у мене сортів барбарису, спірей. Дуже подобаються кущі з кольоровим листям, наприклад, пухироплідники ще є у мене. Ось мої сорти барбарисиків. Такий яскравенький пухироплідник. Також ми підсаджували сюди дерева, які будуть визначати досить таку висоту. Наприклад, ось клен гінала. Досить розгалуджене таке дерево, але не таке ось високе, 3-4 метри досягає. Ось на задньому плані також зарослі шиповника, шипшини, вибачаюсь. Такі сливки 4 ми поки залишили для тіні, але вже прибираємо порости вишняку. Ось зліва видно, скільки гілок ми вже з цієї ділянки поназбирали. На задньому плані ще буде видно зелень, це зелень терену. Оскільки це в глухих куточках нашої ділянки, то поки ми їх залишаємо, більш центрально зараз будемо засаджувати. Пирій потрохи пропадає. Так, це клен сахаристий, досить таке потужне дерево, це був подарунок мені, але для моєї ділянки це дуже завелике дерево, я його подарувала своїй знайомій. Це катальпа овата, дерево десь досягає також 3-4 метри, але Листя в нього крупніше, ніж той катальпи, до якої ми звикли вже. З великих дерев це магнолія суланджа, десь метрів 8 буде досягати. Ось знову мої барбарисики. Поряд з цими барбарисами та вже тут підсадженими кущами я хочу висадити тут гортензії волотисті. У мене теж десь біля 20 сортів різних. Вони мають зелене листя і поряд з таким яскравим, дуже думаю, що поряд будуть дуже так контрастувати. Ось зелена метушня в моєму саду продовжується. Підсадили клен глобозум до хворої черешні, але черешня вилікувалася. Отак квітувала моя шипшина, досить таки рідко, такі стовбури величезні вона має. Тут виявилось таке дуже тіньове місце. Відео, коли ми корчували першу шипшину, я не зняла, залишилось декілька фото. Ось це поряд з моїм взуттям 36 розміру, отакі корені та стовбури. Одну шипшину ми прибрали, видно ось свіжу землю. Оцю всю ділянку займав один кущ. Ось ми добралися до наступного куща. Чоловік, звісно, займається цією працею, мені це не по силам, бо ви самі бачите, що стовбури перевищують товщину держака лопати. Трішки познімала і допомагаю мульчувати м'які гілочки тоненькі, а вже чоловік бореться з цим корінням. Вирішили не просто спилювати, а все-таки його викорчувати, бо шипшина дає порослі. Також ще прийшлось нам боротися з насінням, порослю від насіння, бо поросль ця була як газон на цій території. Треба дуже добре зачистити, бо тут планую город. Ось так от ці колючки виглядають. Це моя рука, щоб ви зрозуміли товщину та з чим, можливо, вам прийдеться боротися, коли залишати такі дикі створіння на своїй ділянці. Будемо розрубувати та спалювати, бо на подрібнювачі таке неможливо подрібнити такі гілля. Ось висадили на це місце вже туйки смарагд. Залишилось прибрати ту купу глини, яку сюди звозили від якогось будівництва, лежала вона тут роками.
Для тіні поки залишаємо цю яблуню. Підсадила свої новиночки, хост, гейхер. Це тимчасово поки тут створена діляночка, але виглядає так дуже яскраво. Це також моя любов, колекціоную. Маю таку вже досить таки середню за розміром колекцію. Тут висаджені магнолії, волотисті гортензії, вже побудували такі арочки для клематисів, як огорожею висадили декілька хвойних рослин, які будуть відділяти зону городу від газону. Ось такі арки у нас будуть як вхід до лісової зони. Так, це все буде виглядати. Колись в майбутньому тут зроблю доріжки. Зараз поки займаємося пересадками. Ну, маленький городик уже таки є. Ялинка The Blues, туї, ялівець Хорсман, позаду жовтенький ялівець Голдкон, Церсис. Ось так от до нас вже прийшла осінь. Купу глини ми прибрали, десь 30 тачок землі, не землі, глини від селя вивезли. Так, надто була маленька купка, але вийшла досить таки немаленька. Ці туйки будуть відділяти зону города. Отак от виглядають восени мої рослинки, моя діляночка. До побачення, до зустрічі!